тридцять перше липня, нарешті в нас сонечко, хоча вчора ще була злива. І сьогодні ми вже активно працюємо на городі. Я вийшла попрацювати, по-перше, в баклажанах і перцях. Що я роблю? Маю я при собі сапу та ніж. Для чого? По-перше, доробляю ось ці місця, де не дістала коса. Їх легко е, сапувати, одною рукою вам не покажу, але загалом. Плюс я доходжу ось ці місця, бачите, де треба вривати вручну. А також ніж мені для того, аби пробивати плівку в тих місцях, де є калюжі. А зараз перед собою я не бачу, але якщо є калюжка, ножом протикаю, дуже швидко вода йде і більше там збиратися не буде. Тому ось така справа. Бачите, чоловік коси, я ходжу, допрацьовую усі місця, поки це можливо, тому що після дощів а, на сонечку зараз трава попре, як дурна. Ми будемо лише встигати кліпати і дивуватися, як це так швидко сталося. Тому поки ще можливо, ми ходимо, тому що в помідорах після дощу і такого вітру вже майже це робити неможливо. Помідори вже майже всі лягли на землю, тому пройти в них вже майже нереально, тим більше з косою.